Всім доброго дня, ми з України. Отакий у нас сьогодні вівторок. Це 8 квітня 2025 рік. У нас морозно. На різних телефончиках по-різному, але досить морозно. Лена, на три?
На час. Я перезвоню в п'ятницю.
Добре. Так. Так. Це у нас, ви знаєте, як від того всього, як воно наскільки все розвивається, цей мегаполіс. Просто причудово, просто причудово. Просто краса. Краса неймовірна. Так. Це у нас фора. Наша фора, наша краса. Тут якесь ДТП невеличке. У нас таке не буває. Тут ще ось незабаром у нас відкриється щось дуже колоритне. Я навіть заглядала туди. Зараз ще загляну, там така казкова вітрина з ковбасками. Ну, дуже гарна.
Тома, і що це буде?
Добрий день. Там ковбаси намальовані, молоко намальоване. Значить, я думаю, що буде щось продуктове.
Ну, це буде фірмовий, я поняла, магазин.
Да, м'ясо, молоко. Ну так стало тут зразу перемістився центр звідти, да, сюди. Аврора, Фора, дві церкви, магазинчики тут, АБЦ. Ну дуже гарно. Все. І ж сьогодні в парку відкрився, в центральному парку, сьогодні відкрилась вже нова кав'ярня така красива. Отам, де ота була просто кіосочок, і там відкрилася така краса, такі, і такі літні тераси.
Ага. То ж фанерини. Фанерини.
Не знаю, ну зато красиво.
Магазин був.
Красиво, да, красиво, красиво. Добрий день.
Я ж казала, добрий день. Ти.
А я не бачила вас, а тепер вже бачу.
А я тебе бачу.
Бачите, да? Гарний такий, бачили, в парку відкрився?
Ні, да.
Ну, то де каву пили люди за селищною радою.
А,
Дуже гарно, так красиво, мені дуже сподобалося. Дуже гарно. А ми йдемо в улюблений магазин тисячів жителів нашої Калинівської громади, тому що тут і аптека, тут і міні. Добрий день! Міні-маркет, ми зайдемо, обов'язково вам покажемо. У дівчат завжди є якісь новиночки. Так. Так.
Так, кому, можливо, потрібна робота, от, будь ласка, вам зразу, бачите? Зразу, може, хто не ходив сюди, то кому треба робота, зразу читаєте. Добрий день! Добрий день, мої красуні! Що тут ще новенького? Ну розказуйте, я вже навіть щось бачу таке, що я не бачила. Манго сушене. Для кого це? Це для гурманів. Да, хто з паскою в прикуску може поїсти манго. Правда, дівчатка? Так, я знаю, я пам'ятаю, що ви казали. Пам'ятаю. Так, що мені ще можна відзняти у вас? Все можна відзняти, як завжди, чисто, красиво, всі усміхнені, всі, всі, всі красиві, всі гарні. Я дуже люблю цей такий домашній магазин. Правда, хороший магазин?
Я ще не ходила.
Заходиш. О, що ніколи не були хіба ще?
Де тут?
Були.
Тут я була там, а там.
Ну, то я вам за це й кажу.
А, там я ходжу сюди.
Бачите, люди ходять сюди, тому що люди знають, що треба обирати.
А вишневого немає.
Люди в нас розумні. А продавчині в нас золоті, я просто не хочу їм заважати і не хочу їх лишній раз відзнімати, тому що, щоб їхню красу ніхто не зурочив.
Вишневого немає.
Отак, о. Отак. А то на них стільки надивляються тут. Але трошки тако, трошки, оп, і все. Так, всі заходьте в цей магазин, або це чудовий, прекрасний. І ви ж пам'ятаєте, що в кожному магазині є своя неповторна родзинка. І ви можете обійти їх 10, 20, великих, дуже мега великих. Але у цьому саме міні-маркеті ви можете знайти те, що вам найбільше до вподоби.